Сьогодні говоримо з директором підрозділу Масей Фергюсон у Франції з Франком Флорі. Перше запитання. Скільки щасливих років ви працюєте в Масей Фергюсон? На початку листопада цього року виповняється 28 років. Вау, мені 31. Схожі цифри. А скільки машин за всі ці роки ви продали разом з командою? чесно кажучи, я не рахував. Я б сказав, що це кілька тисяч. Я 20 років займаюся продажами. Тож загалом це близько 20 тисяч. Тому що в деяких країнах тільки в одній країні наприклад, в Африці ми продавали три тисячі машин на рік у Марокко. Тільки в одній країні три тисячі я робив це протягом п'яти років. Тож це вже велика цифра, тому більше двадцяти тисяч. Я не рахував у Франції. Це три тисячі тракторів щороку. Це величезна кількість. ви пам'ятаєте, яку машину ви продали першою? Так. Це був трактор Масей Фергюсон 390 потужністю 90 кінських сил. Назвіть, будь ласка, нам топ-3 машини, які продаються у Франції, наприклад, у моделях. Цього року перший – це 7S210, це трактор, це в основному трактори та телескопічні навантажувачі. Отже, перші два – це трактор 7S210, другий – 8S305DBT і далі телескопічний навантажувач 70MFTH7038. Чи відповідає це світовій статистиці? Ні, тому що кожна країна відрізняється. І, наприклад, якщо я візьму минулий рік у Франції, середня потужність була 150 кінських сил. А бестселером цього року є 7S210. і це 210 кінських сил, тому це не збігається. Скажіть, будь ласка, як часто фермери змінюють свою техніку у Франції? У Франції це 5-7 років. 5 для більших моделей, 7 років для найменших моделей. Але якщо ви робите багато годин протягом року, ви змінюєте їх кожні 5 років? Порівняйте з іншими країнами, хто частіше змінює машини? Я б сказав тут, у Франції, тому що в мене є клієнти, які змінюють кожні три роки, тому що у нас є система лізінгу, і вона може починатися від одного року до п'яти років. І я б сказав, що замовники із лізінговою схемою протягом трьох-п'яти років змінюють. Як цього року пройшов сезон для французьких фермерів? Я б сказав більш-менш так само, як в Європі. Як ви знаєте, в Європі минулої осені та весни було або забагато дощу, або занадто сухо. Я б сказав, що середнє значення для пшениці, ячменю, ріпаку не є хорошим. однак для цьогорічного врожаю, соняшнику сорго, сої та кукурудзи все буде добре. Які результати продажі ви очікуєте цього року? Минулий 2023 рік був винятковим. Принаймні в Європі та й в усьому світі. Теж саме у Франції. Це був найкращий рік за 5 років. Рекордний рік для Масей Фергюсон з точки зору обсягів і обороту. І цього року, на жаль, буде спад, тому що як я пояснював раніше, через поганий врожай це найгірший урожай пшениці та ячмені у Франції за останні 40 років. На нас це матиме вплив, як і на всі бренди. І Очікуємо, що ринок впаде на 5-10%. Розкажіть нам про новинки на заході. Та про трактор, який вчора взяв нагороду за Innovation Farm Machinery 2025. Так, у нас є багато нових машин. Але вчора ми виграли нагороду з тим трактором 9S425. Це нагорода за найкращу інновацію. І ось чому він інноваційний. По-перше, це найпотужніший трактор. Він має 425 кінських сил. Це найбільший трактор розроблений і вироблений Масей Фергюсон в історії з точки зору потужності. Раніше це було 405, тепер 425. Ми Маємо нову функцію в цьому тракторі. Він має найбільшу кабіну на ринку, а всередині кабіни ви маєте багато технологій. Як ви знаєте, зараз трактори підключені до господарства і підключені до дилерів. Отже, він повністю підключений, і це перший трактор, оснащений функцією автоповороту AutoTurn. Як ви знаєте, у полі треба весь час розвертатися, коли готуєте ґрунт, коли готуєте поля. Отже, тепер це робиться автоматично, водієві не потрібно. Він програмує трактор і він автоматично повертатиме разом із навісним обладнанням. І ми також маємо інноваційну команду AutoTurn. це керування навісним обладнанням трактора. Таким чином, це означає, що обладнанням керує трактор, заднім обладнанням керує трактор. Тож це новинка. Крім того, тут ми вперше маємо більше колеса 2,18 метра, найбільшу шину для щеплення з дорогою. А також як ви бачите, ви можете автоматично зменшити тиск. У шинах із кабіни Ви будете грати з тяговим зусиллям трактора, і ви таким чином зберігаєте ґрунт. Це краще, коли ви в полі з великим трактором, великим обладнанням і не хочете нищити землю. Отже, щоб зробити це, вам доведеться розгинати шини та грати з тиском у шинах. Це нові функції трактора. Чудово, коли на нього очікувати українському офісу. Антон, Антон Антон і Юрій, ви готові? Він доступний з наступного місяця у жовтні. Тож, будь ласка, дякую, і останнє запитання: що вам подобається у вашій роботі? Що мені подобається в роботі, так це відносини та обмін, який ми маємо з фермерами. Завжди чудово говорити з ними на таких заходах, де ми обговорюємо їхній щоденний досвід їхній досвід роботи з машинами, та те, як ми допомагаємо їм покращити нашу машину та покращити їхнє життя. Вони проводять весь день у нашій машині. Тому ми хочемо, щоб вони мали найкраще враження від нашої машини. і я не хочу, щоб вони були втомленими в кінці дня. Дякую. Немає за що. Дякую.